Золото Романчуків, відкриття у Хмельницькому секції синхронного плавання та скільки коштів вдалося зібрати учасникам дебютного спортивного фестивалю «Воля Фест». Чергова порція спортивних новин вже готова. Стартуємо. Із власним рекордом та рекордом сезону п'ятнадцять метрів та два сантиметри легкоатлетка з Хмельницького Марина Бех-Романчук здобула золоту нагороду на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Цей результат спортсменка продемонструвала у п'ятій спробі. Власне, від початку фінальної частини змагання у секторі для потрійного стрибка Марина лідирувала у турнірній таблиці із показником в чотирнадцять метрів та вісімдесят один сантиметр. Марина потрапила до топ-вісімки, яка й продовжила подальшу боротьбу за медалі. У підсумку за Мариною золото старту, срібна нагорода за представницею з Фінляндії, бронза у скарбничці ізраїльської легкоатлетки українського походження. До слова, Марина Бех-Романчук продемонструвала найкращий результат України у потрійному з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Нагадаємо, роком раніше, у дев'яносто п'ятому, Інеса Кравець на змаганнях сягнула позначки в п'ятнадцять п'ятдесят метрів. На чемпіонаті Європи з легкої атлетики вихованка Вадима Крушинського також виступала у рідній для себе дисципліні – це стрибки у довжину. На жаль, тут спортсменка залишилася поза медальним заліком. І це попри те, що Марина до виконання шостої спроби конкурентки з Великобританії йшла на третьому місці. Результат хмельничанки складав шість метрів та сімдесят шість сантиметрів, натомість Джасмін Сойерс у заключному стрибку продемонструвала шість вісімдесят. Загалом на чемпіонаті Європи з легкої атлетики українські спортсмени завоювали п'ять нагород, крім Марини Бех-Романчук, бронза за стрибунами у висоту Андрієм Проценком та Ярославою Магучих. А синьо-жовтим був п'єдестал у бар'єрному забігу. Одна з медалей, а саме срібна, належить нетішинці Вікторії Ткачук. Призову трійку на дистанції чотириста метрів закрила також українка Анна Рижикова. Золоту нагороду з чемпіонату Європи з плавання до Хмельницького везе і Михайло Романчук. Спортсмен на змаганнях упевнено подолав дистанцію в півтори тисячі метрів вільним стилем. Крім того, встановив новий рекорд України – чотирнадцять хвилин та тридцять дев'ять секунд. Синхроністки з Донеччини готуються до стартів у Хмельницькому. Вперше спортсменки братимуть участь в онлайн-змаганнях. Через повномасштабну війну відкрита першість Миколаївської області синхронного плавання змінила формат. Яку програму підготували учасниці та коли у Хмельницькому слід чекати на відкриття секції синхронного плавання? Відповіді далі.
Басейн Ес Ка Це «Плоскирів» вперше приймає синхроністок. Діана, Єлизавета та Віра – вихованки Донецької обласної дитячо-юнацької спортшколи. Разом із тренеркою-викладачкою Марією Пановою приїхали до Хмельницького навесні. Від квітня відновили тренування.
Це частина нашої команди. Це збір, дівчата, це збірна команда Донецької області. Взагалі в команді в нас тринадцять-чотирнадцять дітей в одному складі. Взагалі в нас три склада є. Це командний вид спорту.
У шестирічному віці Віра Павленко прийшла до басейну навчитися плавати, вже за рік опановувала елементи синхрону. Нині у десять Віра є учасницею кількох стартів. На відкритій першості Миколаївської області, яка відбудеться вже цього тижня, представить соло.
Мені подобається ця секція, тому що тут багато діточок. Я люблю плавати, я люблю воду, і мені подобається це заняття. Ще я люблю танцювати.
Соло на старті виконують і Діана Берневек та Єлизавета Цюх. Також спортсменки підготували дует.
Дівчата будуть е, приймати участь у віковій категорії дванадцять і молодше. Це дівчата одинадцятого і дванадцятого року народження. Ми готуємо чотири програми. Чотири програми, кожна програма дві, дві з половиною хвилини.
І ще один дует вихованок Донецької обласної спортшколи під керівництвом головного тренера збірної, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Ірини Гребеннікової готується до старту в Єгипті. Вже звідти надсилатимуть відео організаторам першості. Тим часом у Хмельницькому секцію плавання з елементами синхрону планують відкрити у вересні. На заняття запрошують дітей віком від шести до сімнадцяти років. Наразі відбувається попередній запис охочих.
Воно включає в себе заняття в залі, розминка в залі і е, в басейні, в ну, на воді. В нашому місті такого ще не було.
двадцять шостого серпня о дванадцятій в Ес Ка Це «Плоскирів» відбудеться безкоштовний майстер-клас синхрону. Під час заходу можна буде не лише познайомитися з новим видом спорту, але й спробувати себе у ньому. Волейболіст з Хмельницького Олег Плотницький виводитиме збірну команду України на стартовий поєдинок групового етапу чемпіонату світу двадцять двадцять два. У змаганні такого рангу українські волейболісти за усю свою спортивну кар'єру виступатимуть вдруге.
Така подія на раз в чотири роки, і для нас, для України, ми там дуже рідко буваємо. Я думаю, що будемо частіше вже. Поки що, знаєте, поки весь сфокусований на тренуваннях, на тому, як би краще підійти в кращій формі до чемпіонату світу. Мені здається, коли вже тоді приїдемо туди, в Катовіцю, і буде, знаєте, ця атмосфера чемпіонату світу, тоді вже буде якийсь, напевно, більше мандраж. Хотілося б гарно, ну, гарно зіграти, хотілося б показати б свій, свій волейбол, тому що, ну, команда у нас гарна, добра. Ми вміємо грати, ми знаємо, як ми граємо, як ми можемо грати. Будемо намагатись демонструвати свій найкращий волейбол. Звісно, ми будемо грати тільки для України, за Україну.
Напередодні українська збірна зіграла товариські матчі. Крайній проти Мексики закінчився на користь нашої команди три один. Відтак, за підсумками чотирьох зустрічей на ігровому майданчику у трьох наші хлопці святкували перемогу. Нагадаємо, чемпіонат світу з волейболу триватиме з двадцять шостого серпня до одинадцятого вересня у Польщі. Старт у Львові як підготовка до чемпіонату України з футзалу. СК «Сокіл» без нагород, але із обкатаними гравцями повернувся з Кубку нескорених. Підопічні Романа Ковальчика на старті змагання поступилися команді господарці «Ін-Іт». У наступній грі проти івано-франківського «Урагану» перемогу святкували наші опоненти. Галицьку здобу підопічні Романа Ковальчика змогли подужати, відтак змагалися за п'яте місце у Кубку. Вирішальну крапку, яка з команд «Сокіл» чи «Луцький Любарт» посяде п'яту сходинку, вирішила серія післяматчевих пенальті. Тут вдача була не на боці хмельничан. У підсумку шосте місце у турнірі.
Однозначно, від турніру отримали більше позитиву. Все, що могли подивитися в конкретних обставинах, ми подивилися. Гравці все побачили і зараз можна вже правильно працювати. Молоді гравці ніколи в такий футзал не грали, і мені потрібно було основним гравцям показати, що все ж таки потрібно більше на себе брати гру, тому що друга четвірка ще не витягувала потрібний рівень змагань. Роман Ковальчик, головний тренер ес ка «Сокіл» Хмельницький.
Перший тур вже цієї суботи. На Хмельниччині стартує чемпіонат області з футболу. У новому сезоні зіграють дванадцять аматорських колективів. Цьогоріч поєдинки відбуватимуться у двох лігах – «Прем'єр» та «Перша».
Ми напередодні старту чемпіонату зібрали всіх представників команд, вислухали кожну думку і простим голосуванням вирішили, хто в якій лізі прийматиме участь в чемпіонаті Хмельницької області. Дійсно, такий формат проведення чемпіонату буде дебютувати. Ми запланували проведення першого кола чемпіонату по суботах. Відповідно, п'ять субот ми будемо задіювати і після першого кола будемо дивитися, зразу проводити ігри другого кола, чи все ж таки виявлять бажання команди брати участь в Кубку Хмельницької області. Якщо такі будуть, звісно, ми проведемо ще й Кубок Хмельницької області.
Переносили автошини, проповзали через маскувальні сітки та занурювалися у багнюку. В Хмельницькому вперше відбувся спортивний фестиваль «Воля Фест». Крім забігу із перешкодами, організатори запропонували учасникам скандинавську ходьбу, велозаїзд та дуатлон. Долучилися до старту дві сотні учасників з Хмельниччини, Львова, Тернополя, Дніпра, Одеси та столиці. Під час заходу зібрали п'ятнадцять тисяч гривень. Кошти, каже засновниця бігового клубу «Флеш Ран» Сніжана Кріль, Продовжують надходити. Їх спрямують на придбання приладів нічного бачення для захисників. Змінили форму на спортивний одяг. Силовики з Хмельниччини взяли участь у благодійному велопробігу «Шлях до перемоги». Долучитися до старту могли й усі охочі. Дистанція склала двадцять п'ять кілометрів вулицями міста.
Ми кожен день тренуємося і підтримуємо себе в фізичній формі, тому багато наших працівників мають власні велосипеди і також катаються на них і навіть на роботу приїжджають на велосипедах. Прийшли на цей захід для того, щоб підтримати Збройні Сили України і перевірити свої сили і разом до перемоги.
Хмельничани сіли на двоколісні, аби зібрати кошти на підтримку наших військових. За підсумками заїзду учасники задонатили понад сімдесят тисяч гривень. Їх організатори старту передали благодійній організації «Захисти Хмельниччину». Вийшли на змагальний килим після восьмимісячної перерви. У Хмельницькому відбулась першість ДЮСШ номер три з художньої гімнастики. За нагороди боролися п'ятдесят п'ять спортсменок з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі восьмого років народження. Змагалися у розрядах, а не у вікових категоріях, як зазвичай. Миттєвості старту далі.
Більше виходить конкуренція, трошки різні роки. Вони вже розуміють, що не тільки зі своїм роком треба змагатися, а вже старатися опередити суперниці, які старше тебе. Так як на змагання були вісім місяців назад, це дуже великий термін, це майже рік, особливо для маленьких гімнасток. І за цього ми бачимо на килимі дуже багато втрат предмета через хвилювання, через те, що давно вона просто не була на килимі.
Дуже м, заскучали за змаганнями і е, дуже, ну, особисто я дуже рада, що є змога виступати.
Далі не про спорт, а про самозахист. У черговій одноіменній рубриці заслужений тренер України Гаррій Осідлевич розповість, як безпечно вийти із ситуації, коли невідомий погрожує ножем ззаду.
В крайній рубриці ми демонстрували, коли суперник стоїть і погрожує вам ножем спереді. Ви його бачите, ви е, можете контролювати його дії. А зараз ми попрацюємо випадок, коли суперник підходить раптово до вас, прикладає ніж ззаду. Як безпечно вийти з цієї ситуації? І так, що потрібно зробити, коли на вас нападають з ножем?
Перше, що потрібно зробити, це забрати ніж, лезо від вашої шиї. Таким чином ми перехвачуємо, що притуляємося до нього ближче. Ви бачите, ніж відходить. Я двома руками натискаю на руку, двома руками контролюю. І в цей час він починає натискати до себе. Тягни до себе. Натискає до себе. Я викручуюся, ниряю під плече і контролюю руку. Таким чином переходжу на больовий і знову відбираю його ніж. А зараз ми розглянемо інший варіант, коли суперник підходить до вас ззаду неочікувано, але прикладає не до шиї, а до корпуса. Що йому треба зробити? Захвачуємо, відходимо назад, захвачуємо за зап'ясток, двома руками підключаємо і викручуємо локтєвий суглоб таким чином, щоб ми контролювали зап'ясток суперника. Натискаючи на зап'ясток, ми відбираємо ніж.
Олімпійська подяка. Її представники відділення НОКу у Хмельницькій області підготували для Словенії. Роботи були виготовлені юними учасниками конкурсу «Олімпійський талісман». Вибір зупинили на лелеці та легкоатлеті у зеленому спортивному костюмі. Наразі талісмани чекають на своїх адресатів.
Всесвітня спільнота допомагає Україні в плані підтримки від тої навали російської, яка зараз відбувається. І протягом літа Олімпійський комітет національний нашої держави вирішив провести акцію. Вона в вигляді подяки багатьом тим державам, які реально допомагають як українцям в цілому, так і спортсменам нашим. Вирішили взяти не один талісман, а два. Ну, один – це традиційно олімпійський наш лелека і подільський, який виготовили, ну, Антонін виготовив хлопчик, а друга робота – це спортсмен. Спортсмен, <clears throat> він більше буде символічно представляє якраз словенського атлета. Якщо ми подивимося на його вигляд, по-перше, він одягнутий в салатову форму, а салатова форма – це, як правило, з такої, в такій одежі виступають члени збірної Словенії на міжнародних змаганнях.
По-друге, він тримає тенісну ракетку і має цілий рюкзак спортивного інвентаря.
До слова, сімнадцятий за ліком юнацький європейський олімпійський фестиваль відбудеться через два роки саме у Словенії. Іграшку атлета хмельничани пропонують словенцям обрати за талісман цього спортивного фестивалю. Загалом регіональні відділення НОКу України підготували сувеніри подяки для понад двадцяти країн. Таким спортдайджест був цього разу. Наближаємо перемогу разом.